Уранці тільки приїхав до України, а вже обговорив із президентом України санкції проти Росії. Йдеться про Кіта Келлога, спецпосланця Дональда Трампа. Вони домовились з Володимиром Зеленським про спільне виробництво зброї, зміцнення П П О, а ще про оборонні закупівлі разом із європейськими партнерами. Окрему увагу приділили санкціям.
We had very good conversation with General just now, and thank you, General, for coming.
Кіт Келлог приїхав з візитом до України на тиждень.
Messages and uh, very strong uh, decisions about resuming uh, weapons uh, for us, and as I told before, bipartisan.
Візит попередньо запланований, власне, саме на цей час, коли спецпредставник Трампа має обговорити з українськими посадовцями теми оборони, зміцнення безпеки, зброї, санкцій, захисту людей. Окрім того, відомо, що президент готує для Келлога ще й зустрічі з керівниками розвідок та Служби безпеки України.
President, we had very strong conversation. We made some decisions very positive for both countries, and. Uh,
сто вісім безпілотників знешкодили вночі українські сили протиповітряної оборони, але є й влучання двадцяти восьми дронів на десяти локаціях. Б П Л А росіяни запускали з різних напрямків – Орла, Брянська, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також з окупованої частини Донеччини. І ще в ніч проти понеділка росіяни атакували Україну чотирма ракетами С триста, С чотириста з Курської області. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Про вибух на Одещині повідомляють місцеві пабліки. Він пролунав під час тривоги через загрозу балістики. Офіційна інформація наразі не надходила. Росіяни не припиняють терору і на Харківщині. В обласному центрі дрон поцілив по зупинці громадського транспорту. Безпілотником вдарили по місту Златопіль. Загинула жінка, серед сімох поранених є тринадцятирічна дитина. На село Борівське скинуто керовану авіабомбу. Відомо про одного загиблого і чотирьох поранених, зокрема і підлітка. Усім знадобилася шпиталізація. Із атаки безпілотників розпочався ранок в Херсоні. Вже одинадцятеро людей там зазнали вибухових травм, а троє на зупинці громадського транспорту. Ще одна жінка підірвалася на міні-пелюстці у передмісті, її теж шпиталізовано. Двох цивільних вбили і сімох поранили росіяни на Донеччині. Загиблі – це жителі селища Бокове. Серед потерпілих троє мешканців Костянтинівки та двоє Добропілля. У Слов'янську поранені мати і дитина. На місто окупанти скинули щонайменше три фугасні авіабомби. Троє поранених внаслідок атак безпілотників і на Дніпропетровщині. Двох тринадцятирічних дівчат, а також п'ятдесятиоднорічного чоловіка забрали до лікарні. У передмісті Дніпра спалахнула пожежа, понад сорок рятувальників гасили оселі та ліс. Літня жінка дістала поранення під час артилерійського удару по селу Єгорівка, це вже Запоріжжя. Прифронтові населені пункти цієї області ворог атакував з усіх видів озброєння майже пів тисячі разів за добу. Масштабну пожежу гасили рятувальники в Миколаєві. Там росіяни атакували склади з продуктами. Вогонь охопив понад три з половиною тисячі квадратних метрів. Була загроза обвалення конструкції, тому надзвичайники задіяли пожежного робота.
Щонайменше семеро поранених за останні години в Сумах. Місто від ранку атакували ворожі дрони. Один з безпілотників поцілив по навчальному закладу. Коли на місці влучання ще працювали екстрені служби, рятувальники, поліція, медики. А пролунало ще кілька вибухів. Свідками одного з них стала і наша знімальна група. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник зараз наживо. Оксано, отже, які наслідки усіх цих атак відомі на тепер? Я так розумію, тривога нарешті в місті завершилася. Яка ж загалом ситуація в Сумах і області?
Вітаю, Святе. Ну, понад п'ять годин тривала загроза ударів російських безпілотників у Сумах. Нині, кажуть, небо чисте. Втім, не виключено, що за кілька хвилин знову оголосять повітряну тривогу, тож ми вирішили вмикатися із безпечного місця. Щодо сьогоднішніх ударів. Близько одинадцятої години ранку ворог завдав удару безпілотником по вишу. За медичною допомогою звернулися, медична допомога знадобилася шістьом людям, це трьом жінкам та трьом чоловікам, які на момент атаки перебували у приміщенні закладу. У всіх переважно е, порізи від скла. Ну і менш ніж за годину росіяни, коли там перебували медики, поліція і, до речі, наша знімальна група, надійшла інформація від правоохоронців, що в наш бік рухається ще один ударний дрон, тому людей попросили швидко сховатися. Частина пішли в укриття, ми ну, дуже швидко полишили територію навчального закладу і буквально від'їхали двісті метрів, як пролунав потужний вибух. Ось як це було. Туди те саме місце прильоту.
Тільки що відбувся прильот шахеда по одному із навчальних закладів. Є поранений, біля мене сидить хлопець, поранена нога, веземо в лікарню. Подальшу інформацію будемо надавати.
Під час цієї атаки, на щастя, ніхто не постраждав, але вже за годину ще один, третій російський безпілотник атакував одну із сумських лікарень. Там зайнялася пожежа і вже відомо про одну постраждалу людину. Наслідки ще з'ясовуються. Ну, скажу, що останні три доби у Сумах та навколишніх селах досить гучно. Масштабну пожежу сьогодні вночі гасили рятувальники на об'єкті інфраструктури у Сумах. Там частина через цей удар частина міста залишилася без світла. Енергетики наразі працюють над відновленням електропостачання. А низку установ перевели на резервне живлення. А от напередодні вдень неподалік Сум ворожий дрон атакував мотоблок. Загинув п'ятдесятисемирічний чоловік, а його е, брата е, важко пораненого госпіталізували. Під час евакуації пораненого е, ще один дрон е, атакував е, бригаду е, парамедиків, які надавали допомогу цьому пораненому. Е, їх від, важ... від важких травм медиків врятував антидроновий коридор, е, це сітка, яка натягнута уздовж дороги, а також бронеавтомобіль, на якому вони приїхали рятувати пораненого.
Щойно вони вийшли з автомобіля, F P V-дрон прорвався через сітку і в метрах двох він влучив біля автомобіля. Він саме в автомобіль цілився, сітка, можливо, його трішечки змістила.
Парамедиків.
Так, так, в автомобіль наших парамедиків, нашої бригади екстреної медичної допомоги парамедиків.
Другу добу поспіль росіяни атакують Шосткинський район. Напередодні увечері поранили трьох людей, двох з яких госпіталізували у столичний опіковий центр. Тоді поцілили по будівлі навчального закладу та поруйнували більше десятка будинків. А вже цієї ночі у місті Шостка росіяни вдарили по житловій забудові. За попередніми даними було десять безпілотників та дві керовані авіабомби. І унаслідок атаки загинуло двоє чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. А поранення дістали четверо мешканців багатоповерхівки, серед яких мама із семирічним хлопчиком. У місті пошкоджено близько трьох десятків будівель. Це і приватні, і багатоповерхівки, і гаражі, і автівки. Ну і чотирма безпілотниками ворог вдарив по селу Бунякіне, це під Конотопом, там поранені двоє чоловіків. Також ще одна людина постраждала у Середино-Будській громаді, яку ворог обстріляв із ер ес зе ве. Така ситуація у нас. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Оксана Солдовник про от ворожі удари по Сумах та по Сумщині. А ситуація на кордоні Дніпропетровщини погіршується. Ворог стягує війська для подальшого наступу, щоб вийти на адмінмежу області. Про це кажуть в Силах оборони України. За останню добу там фронт знову просунувся. Найгарячіші атаки на селище Комар, Горіхове, Толстоїці, населені пункти Донеччини, якраз в напрямку Дніпропетровщини. Розширив майданчик наступу ворог і в бік містечка Родинське, що межує з Покровськом. А оточити Покровськ зараз – це мета росіян, і фронт вже тривалий час із трьох боків нависає над Покровськом, але саме місто досі під контролем сил оборони. Ці відтинки лінії зіткнення на тепер найпекельніші на сході, кажуть наші бійці. Водночас стабілізувалася лінія бойових дій довкола Торецька. За останню добу вона без змін. Натомість є просування окупантів в Білогорівці, це Луганщина. А цей населений пункт, попри всі натиски ворожих військ, наші воїни утримують ще від початку повномасштабного вторгнення. Не зменшує активності супротивник біля Куп'янська на Харківщині. На цьому напрямку сталося сім ворожих атак.
Від кульових поранень у двадцять другому році до осколкових від еф пі ві-дронів у дві тисячі двадцять п'ятому. Така зараз картина найпоширеніших уражень на передовій. Найбільше біди завдають саме керовані безпілотники. На Покровському напрямку екіпажі чергують цілодобово, щоб забрати пораненого, врятувати і доправити до стабілізаційного пункту. Більшість уражених середньої тяжкості, але є й тяжкі з ампутаціями. Вивозити побратимів доводиться під вогнем артилерії і під ударами дронів. Допомогти бойовим медикам можна, долучившись до збору на безпілотники для бригади Нацгвардії «Спартан». Реквізити будуть просто зараз в сюжеті. Ну а репортаж з Покровського відтинку від кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Саме основне це перше, то що, на що ми можемо вплинути на масивну кровотечу. Тобто це турнікети, це кровоспинні засоби для тампонади, потім це, якщо є пошкодження грудної клітини, тобто пневмоторакс.
Побратими називають його Нікополем. Чоловік колишній фельдшер швидкої, родом з Нікополя. Тепер рятує хлопців, яких доправляють з передової.
Це були вогнепальні або осколкові поранення грудної клітини, а також травматичні ампутації. Тобто люди не завжди є час або швидкість цього самої евакуації, тому хлопців привозять через деякий час, і вони вже вкрай тяжкі, тому ми їх намагаємося якнайшвидше доставити до стабпункту.
Від його знань і вмінь залежить життя побратимів. Тут дуже швидко треба ухвалювати рішення і немає права на помилку. Сумління точить, чи все правильно зробив, особливо тоді, коли важкопораненого не вдається врятувати.
Ти потім в голові прокручуєш всі ці випадки і думаєш, що ти міг зробити краще, або якби щось було там швидше, то так, бувають такі випадки. Але загалом ти, ну, розумієш о тому, що, тобто, якщо і не ти, то не хто другий. Тоді якось з'являється полегшення.
Кубік ще зовсім молодий, але вже досвідчений боєць і водій. Пройшов бої на Харківщині, на Бахмуті і на Роботино.
Я на війні вже чотири роки, пішов воювати з вісімнадцяти років.
Він водій в екіпажі, вести пораненого до стабпункту доводиться під дронами і під обстрілами.
Буває таке, що людина буває тяжка, я розумію це, і приходиться обминати перешкоди, ями там і так далі. Буває таке, що ти їдеш туди, дорога чиста, все нормально, їдеш назад, вже був приліт або там аварія якась сталася вночі там, чи вдень, неважно. Тому приходиться оминати швидко.
Олексій оглядає, чи все зібрано перед виїздом. Він старший у групі, у минулому житті стоматолог, з хлопцями від початку війни.
Були, були дуже тяжкі поранення, відкриті черепно-мозгові травми через е, потрапляння уламків в голову. Через вкрай важкий стан пораненого ми не встигали просто довести його до стабілізаційного пункту. Але е, цих випадків, ну, було небагато.
Від кульових поранень у двадцять другому до осколкових від еф пі ві у двадцять п'ятому.
Через вкрай важкий стан пораненого.
дев'яносто відсотків поранених саме від цих пекельних пташок, найважче з ампутаціями.
Зараз війна еф пі ві-дронів. Наш супротивник масово застосовує еф пі ві, тому е, це, це або уламкові поранення, або прямі попадання еф пі ві, або скиди. Тобто е, це осколкові уламкові поранення або е, ампутації. Багато уламкових поранень, масовані пораження верхніх, нижніх кінцівок, тулуба, звичайно, є і тяжкі.
Найважче в роботі екіпажу – це очікування, чекати на виклик побратимів, яких вивозять з нуля. Далі напружена робота за медичним протоколом і відключення емоцій. А ще треба говорити з пораненим, аби контролювати його стан. Бо найцінніше – це життя, яке вони мають врятувати. Звичайні чоловіки у звичайному неброньованому автомобілі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини з Покровського напрямку.
Президент України вніс до парламенту законопроекти щодо подовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до п'ятого листопада, тобто ще на дев'яносто днів. А станом на цей час обидва документи опрацьовує Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Закон має набрати чинності з сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого. В квітні, нагадаю, парламент ухвалив закон про затвердження указу президента щодо подовження воєнного стану з дев'ятого травня на дев'яносто діб, тобто саме ось до цього сьомого серпня цього року. І це вже шістнадцяте подовження від початку повномасштабної війни. Ну, а тепер про анонсоване президентом перезавантаження уряду. Очолити його Володимир Зеленський запропонував першій віцепрем'єрці Юлії Свириденко. А президент додав, що очікує на представлення програми дії нового Кабінету міністрів найближчим часом і анонсував трансформацію виконавчої влади. Напередодні Володимир Зеленський провів нараду з Денисом Шмигалем, якого має замінити, власне, Свириденко. З ним обговорили, як скоротити витрати на державний апарат, спрямувати гроші на захист країни, а також як захистити бізнес, підтримати енергетику, масштабувати виробництво зброї в Україні.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Дітей дитинства для нас ключовий і захищає єдину від
Окрім того, на тій зустрічі президент натякнув на звільнення деяких управлінців. Глава держави робить такі натяки не вперше. Напередодні була озвучена, зокрема, плани змінити посолку України у США Оксану Маркарову, а на її місце допустив президент запросити міністра оборони Рустема Умєрова. Свої посади найімовірніше втратять іще кілька послів, бо місяцем раніше про такі вже ухвалені рішення президента повідомляв і глава ем зе ес Сибіга. А от перерозподіл уряду за чутками у ЗМІ і в колі депутатів може відбутися вже цього тижня.
Сьогодні ми обговорили з Денисом наші кроки, наші стратегічні кроки для трансформації виконавчої влади. Зміни будуть, зокрема, в сфері оборони. У всіх проектах заради нашої стійкості держави і суспільства. Головне – більше нашого українського виробництва, зокрема виробництва зброї, більше нашої української сили, більше наших власних можливостей. І нові кадрові рішення в ключових посольствах.
п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини в Україні. Прем'єр Денис Шмигаль повідомив про затвердження нового проєкту закону. Мова про одноразову виплату після народження дитини. Зараз це десять тисяч гривень. Окрім того, буде впроваджена програма «Є ясла», тобто коли дитині виповниться рік, батьки матимуть вибір – повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава буде щомісяця платити по вісім тисяч гривень, якщо другий – за мамою або за татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя дитини. Пакунок малюка, як каже Шмигаль, буде збережено в двох варіантах. Це натуральна допомога, тобто коробка з речами, або грошова компенсація на понад сім тисяч гривень. Ну а ще з'явиться пакунок школяра, який уряд затвердив на минулому засіданні. Це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника, яку родина зможе отримати через застосунок «Дія». Дональд Трамп підтвердив намір надіслати Україні «Patriot». Президент США ще не узгодив кількість, але додав, що за постачання заплатить Європейський Союз. Щодо «Patriot», зі слів Трампа, наразі не було зрозуміло, мав він на увазі самі комплекси чи ракети-перехоплювачі до них. Втім, рішення надати П П О нашій державі президент США пояснив потребами України і тим, що Путін, цитую, «добре говорить, а ввечері все бомбить». Раніше Дональд Трамп обіцяв в понеділок зробити гучну заяву щодо війни в Україні. Видання «Аксіос» з посиланням на джерела припускає, що може йтись про новий план із відправлення озброєнь, до якого, зокрема, увійде і наступальна зброя, така як далекобійні ракети. ЗМІ зазначають, що одним із чинників, чому Трамп таки змінив думку, стала його остання розмова з Путіним. Подробиці президент США розповів французькому колезі Макрону, мовляв, Путін заявив, що не зупиниться і протягом двох місяців спробує вийти на адміністративні кордони частково окупованих областей. Очікується, що заява Трампа пролунає під час його зустрічі з генеральним секретарем НАТО.
Європейський Союз за це платить. Ми нічого за це не платимо. Але ми надішлемо Patriot, які їм конче потрібні. Тому що Путін дивує багатьох людей, він добре говорить, а увечері все бомбить. Тому це проблема, і мені це не подобається.
А от Німеччина додаткових систем «Patriot» для України не має. Про це в інтерв'ю Financial Times заявив міністр оборони Борис Пісторіус. За словами посадовця, в них самих залишилося тільки шість з дванадцяти систем ось таких П П О, а три вони ще раніше передали Україні, два в оренду Польщі, а ще одна не була в доступі через технічне обслуговування чи навчання. Саме тому, каже Пісторіус, він має намір сьогодні зустрітися з американським міністром оборони Пітом Гегсетом. І з ним очільник німецького Міноборони має намір обговорити пропозицію придбати дві системи «Patriot» для України. Також в німецькому уряді заявили, що в Європі ведуть дискусії щодо купівлі у Вашингтона більше ніж трьох таких систем П П О. Видання Wall Street Journal заявило, що загалом Київ вже отримав від союзників щонайменше сім «Patriotів». Наслідки негоди досі ліквідовують на Харківщині. В обласному центрі вже відновили рух на вісімнадцяти трамвайних і тролейбусних маршрутах. Світло також повернули в більшість знеструмлених громад. На вихідних гроза та шквальний вітер зривали дахи, з корінням вивертали дерева, валили баштові крани та електричні стовпи. Є загибла та потерпілі серед поранених дитина. Як багатостраждальний регіон випробовують тепер іще й природні катаклізми, подробиці далі від кореспондентів Т С Н.
Шалена блискавка розпорізує небо. Щойно у Харкові почала збиратись гроза. Місцеві заговорили про апокаліпсис. Те, що творилось далі, нагадувало фільм катастрофи. Негода зривала з будинків дахи, наче картонні, валила рекламні щити, несла вулицями сміття і кидала дерева прямо на дороги. У Чугуївському районі через падіння дерева загинула п'ятдесятишестирічна жінка. У Харкові травму отримала семирічна дівчинка, її ушпиталили. Чоловік отримав забої голови, коли на його автівку впав величезний стовбур. Ще троє людей постраждали через зірваний дах будинку. Повалене дерево впало на електропотяг, дивом обійшлось без потерпілих. Аби звільнити проїзд, рятувальники та комунальники працювали прямо під зливою. Куди не встигала доїхати Де Ес Ен Ес, водії, об'єднавшись, відтягували з дороги гілки та відірвані паркани. Злива була настільки потужною, що машини буквально попливли вулицями міста. Не пощастило й тим, хто намагався перечекати стихію. В одному із закладів обвалилась стіна, в іншому, новозбудованому, прорвало дах на терасі.
Апогеєм стало падіння башенного крану. Очевидці не стримували емоцій.
Кран впав, щоб ти просто розумів.
Попри те, що комунальні служби взялися наводити лад ще вночі. Зранку, коли стало видно усі наслідки, харків'яни жахнулись. Центрального парку було не впізнати.
В центральному парку. Десятки повалених дерев, величезних дубів, липи, клена, все оце завалено, поламане буревієм. Зараз будемо все це прибирати.
Через навалу стихії близько тридцяти тисяч абонентів залишились без електрики. Зірвало дах і зі складів видавництва, яке торік постраждало від атак окупантів. Частина книг опинилась під дощем і знищена. А поки місто і область долають наслідки, синоптики попереджають, на зміну грозам прийде спека на увесь тиждень. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.